На ватале ясто мой голос звучал, когда що там, пела я пісні йому. У нас Дуся тепер, вона займається восточними танцями. Ану, Дусечка, пробіжися, будь ласка, туди. Пробіжися туди. Ану, піди туди. Ану, пошукай, де киця, диви, диви, диви. У нас восточні танці. <laughs> Бабушка їй пошила таку спідничку, щоб не видно було попу. Тут я кажу, ти тут таксист, а тут диви, яка пішла, диви, як круте. От так, от так. А ну-ка, станцюй нам восточний танець. От так. А ну давай. Ой, бабуся пошила таку юбку. Ти що? Оце діла. Оце діла. Дусюнь. Що то бабушка пошила?
Дай лапочку, дай, Дай мені лапку, дай, дай, дай лапку, дай, дай.
На пугу?
На тобі попку.
Оце бабушка треба відкривати ательє по пошиву юбочок для собачок. Я заказала на Тему. Зачем? Дивіться, бабушка, що пошила.
Я скільки сиділа за. Я б його давно зробила.
Голку за.
Загубила ж оту поролоночку, потім знайшла, але потім опять упала.
Ага.
І все. Так я вручну вже не
Давай, а ну давай. А лю-лю-лю-лю-лю-лю, а лю-лю, а лю-лю, а лю-лю-лю-лю-лю-лю, а лю-лю-лю-лю. На вас.
А ну йди до мене, йди, йди до мене.
Он бабушка гукає.
А ну, йди, йди. Ой, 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 ой. Іди, іди.
Ах, и юбку бабушка пошила на пуговичке. На мне все горит. Вот тюсы, которые уже все, мы уже викидаємо, бо вони вже стерлися, ось о, тюси мої. А тепер у нас тюси нові.
Так я просто матеріал була.
Тут резиночка, тут пуговичка, тут воно все таке, бачите, воно вільно ходить.
Думала,
Ой, ой, красавица, ой, красавица. Тепер ти не видно твою піньку, а то хто не прийде, ти нею світиш.
І вона як сідає, так сідаєш на, не на.
Ти жопа така, а кусать хоче мене. Диви, диви, диви. Що, ти ж красива, я кажу, ти ж артистка.
Подивись, як вона на задніх ногах, ой, інтересно. Дівчина там.